День добрий! Вітаю вас на моєму каналі Життя Діабетика і з вами я, як завжди, Сергій. І в цьому відео я хочу вам розповісти про те, як я сходив сьогодні до лікарні, а точніше здав деякі аналізи і зробив УЗІ щитовидки та органів черевної порожнини. Стосовно УЗІ, мені потрібно його було зробити вже давно, якби так би мовити, для своєї перевірки, бо останній раз я робив ще його в 21-му році, і, як ви розумієте, це було дуже, дуже давно, а його потрібно робити хоча б раз на рік. Тим паче щитовидки було мені більш важливо зробити і подивитися, що воно де і як, бо маю вузловий зоб і це потрібно робити. Ось уже пішов третій рік, як я знаходжуся в Польщі, і нарешті зараз я тільки дійшов до цього УЗІ, щоб його зробити. Чому так? Тому що все щось було не до того, то одне, то інше, то на це також потрібно кошти виділити, щоб його зробити, бо це є доволі так недешево. Але зараз, так би трошки мовити, пазли склалися. Робив я, був сьогодні, точніше, в центрі медичним Medicover і робив там УЗІ і здавав бадання крові. Далі розповім, чому саме там. Саме там, бо це пов'язано з моєю роботою і моя фірма співпрацює з цим медичним центром, і в мене такі є доволі трошки знижки, тому я пішов саме в Medicover. В якомусь наступному відео це більш обширно про це розповім, бо я на себе такий направду знайшов шлях вирішення того, як мені робити ці всі бадання, ходити до лікарів і при цьому ще <laughs> не віддавати туди всі свої кошти. Стосовно бадання УЗІ. Я зареєструвався на два терміни, тобто в один день це на 8:50 і 9:20. Думаю, якраз буде цей зазор, щоб я, якщо що, щоб встиг і туди, в один кабінет, і в інший. А пізніше я подивився, що це виходить, все робиться в одному кабінеті, один той самий лікар, думаю, ну окей, в принципі, як в нас, то воно так і є. І там було так видно, що зазначено крок між одним і іншим прийомом, там 10 хвилин. Тобто кожні 10 хвилин заходить хтось наступний. Мене трошки здивувало, але отакий крок. І направду скажу, це було найшвидше УЗІ в моєму житті, напевно. Я був в кабінеті хвилин, напевно, аж 7. Це з урахуванням того, що мені дали папер з результатом, так би мовити, цих досліджень. І ще щось там, якісь два слова мені сказали. І я подав, хочу сказати про те, що ще я дав документи з свого попереднього УЗІ. У мене було з 19-го року документи, які переведені на польську мову, там і було також це УЗІ, що там, як би сказати, попередні ці результати. По них глянули, сказали, що там написані якісь глупоти, типа нічого не понятно, зараз ми подивимося. Мені провірили, черевну порожнину, щитовидку, і сказали, що там правда в тих, або то переклад такий вийшов в мене якийсь неправильний, або там щось так написано не те, що в мене там за УЗІ якісь написані глупоти, крім того, що маю вузловий зоб, і це правда, що там як мене, це давно вже мене це було виявлено. І там, і тут також його виявили, і мені сказали, потрібно зробити біопсію, щоб на всякий випадок це все перевіряти, теж наконтролювати. А останнє то було глупоти. Не знаю, чому так. Можливо, те, що в нас там трошки, як для МСЕК, щось дописували додатково. Тільки те, що дописували, його на МСЕКу не хватало, а по факту його не було. Але й було, ну, може, якось малій мірі якісь там свої проблеми. Для МСЕКу не хватало, а і неправда являлось теж. Коротше, як ся виходить там і не одне, і не інше. Ну, суть в тому, що це було найшвидше УЗІ в моєму житті. За 7 хвилин мені зробили, я був максимум, наверно, десь в цьому кабінеті, зайшов і вийшов. І, ну, сказали, що все в порядку, я цим задоволений, що все в порядку, і це класно. Єдине, що ще потрібно тепер зареєструватися на біопсію. А на біопсію, як мені сказали, може дати мені виписати скерування навіть інтерніста, тобто сімейний лікар. Далі цим займуся. Стосовно того, скільки це мені обійшлося, скажу вам коротко, що я заплатив нічого. Це мені вийшло безкоштовно, умовно, так як я маю розширений пакет в цьому медичному центрі. Тобто я кожен місяць плачу там певну суму, і я маю ширше поле безкоштовних послуг. А так, я подивився, в них вартує одне УЗІ щось там 295 чи 80, 295 чи 285 злотих. Тобто це б мені по факту обійшлось би в 600 злотих, ці два УЗІ, ну ось така сума. Так, в цьому медичному центрі трошки ціни такі вище середніх, може там на 10%, може десь там те УЗІ буде коштувати десь 250 в якомусь іншому місці, але все одно навіть 200 злотих воно, я навряд чи думаю, що воно буде коштувати. Тобто от такий розклад, такі ціни. І ще мені було потрібно здати аналіз крові на 4 аналізи, так би мовити. Це мені написав діабетолог ще півроку, так, півроку близько тому, що коли наступний раз до діабетолога прийду, щоб в мене були ці бадання, тобто аналізи ці я поздавав. Це така, як би мовити, перевірка. Що я здавав? Це два таких аналізи, як гормон тиреотропний і тироксина вольна. Не знаю, що воно точно значить, але ці два аналізи були в моєму пакеті, я за них нічого не платив. Може, якщо десь подивлюсь, прикріплю тут ціни, скільки вони вартують, якщо зробити в якійсь лабораторії сторонній. І ще я здав також в Медікавері Глікований гемоглобін. Він також в моєму цьому розширеному пакеті він є безкоштовний. А четвертий аналіз, який я мав здати, це був аналіз на вітамін D3. І от тут хочу вам дещо розказати. Минулого разу, коли я був, я трошки на цьому попав в плані на гроші, не як попав. Зробив після цього деякі висновки. Я перед тим, як здавати цей аналіз, я продивився в лабораторіях, так само тут є Сінево, з того, що я знаю, і діагностика. Якщо там діагностика .pl, тобто діагностика називається діагностикою. І там цей аналіз на вітамін D3 коштував одну суму, а коли я здавав його в Медікавері, вийшла зовсім інша сума. І я думаю, здивувався, блін, чого так? Щось може не те, але це просто, наперед скажу, комісія Медікавера. От сьогодні мені за цей четвертий аналіз вітаміну D3 в Медікавері сказали, що він буде вартувати 135 злотих. Я думаю, такий, ні, дякую, я здам його в іншому місті. Я поїхав в діагностику. Десь тут прикріплю вам посилання на цей сайт, чи там, не знаю, якусь заміточку, щоб ви зрозуміли, про що я говорю, бо так, діагностика називається діагностикою, як це трошки не очень. І цей аналіз мені з тим разом з те, що вибрали кров, це вийшло 92 злотих. Тобто, бачите різницю 92 і 135, ну там банально 50 злотих різниці. І це доволі суттєво за той самий аналіз. І це по факту це просто комісія, так би мовити, Медікавера, те, що їхній медперсонал взяв в мене цей аналіз і доставили воно в ту лабораторію. Можливо, навіть на них комісія навіть виходить більше. Тому що цікавий такий момент. На цьому направленні листочку на ці аналізи в Медікавері, там було написано, що це аналіз буде направлятися, чи не аналіз, а лабораторія буде виконувати Сінево. Тобто, розуміємо, це не їхня навіть на власна територія, вони просто відправляють ці аналізи в Сінево і от мають таку комісію. Мимо того, що їм роблять, напевно, ще їх дешевше. Тобто, якщо вам, що хочу цим підкреслити, якщо вам потрібно здавати якісь аналізи і у вас є там такий, ну, доволі довгий список або ще щось, ви просто спросіть, скільки це вартує там, де вам їх призначили, як, наприклад, якщо вони пропонують, щоб здати в них, і подивіться, скільки це стоїть в якійсь в цих же ж лабораторіях. Туди не потрібно ніякого ні скерування, нічого, просто приходите і кажете, там, мені потрібно здати то, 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 і все, вам це все швидко, швидко робиться і проблеми ніякої немає. А різниця в грошах, як бачите, доволі, доволі, доволі суттєва. І я ще й перевірив, скільки цей аналіз вартує в В Сінево він вартує там 82 злотих і плюс ну, вітаміна D3, і плюс ще там скількись буде за те, що взяли кров. Тобто різниця велика. Це я хотів про що вам сказати. А ще що хочу сказати, що результати аналізів мені вже прийшли з Сінево, от, ой, Сінево, <laughs> з Медікавера, але робила то Сінево от буквально через 3 години. І глікований гемоглобін у мене вийшов цей раз 6,2, і це, правда, для мене такий доволі гарний показник. Перед цим у мене було 6,7, перед тим, мабуть, 6,9, а завжди в мене по життю було близько 7. Тобто 6,2 це, напевно, один із кращих моїх результатів, і я плюс-мінус цим задоволений. Може бути, щось трошки йде в плані стабільності на краще. А вітамін D3 аналіз мені має прийти або сьогодні вечором, або, сказали, може бути завтра. Ось таке в мене вийшло доволі коротеньке-не коротеньке відео про просто мій один день життя і де я був. Сподіваюсь, ця інформація для вас була корисною, або може буде корисною, або просто вам було приємно це послухати, і то я вам дякую за увагу. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, і я буду ще щось далі знімати, і це буде мене тільки мотивувати. Дякую за увагу, до побачення.